А я казала, Буся. Всім привіт. Це ще трохи стишив. Вітер з отієї сторони, в оті вікна, що від двору, таке забивало, так гарно вікна помило. Он які калюжі. Яка в нас сьогодні йде дощара. Пасмурно. Київщина, там сніг випав, а в нас нема. Ну, зате жито зійде. А я доробила пельмені. Вчора почала робити пельмені із свинини і два лотки наклала для заморозки, що в морозильній камері, що в холодильнику, і трошки залишилося. А так, щоб на піднос їх поставити і покласти пельмені готові в морозилку, нікуди впхнуть. Так залишилося, замерзло за ніч, я ті пельмені в пакетики та розсувала, бо легше так розсувати, розсипну у пакеті. А ще два кружки зробила. А він проситься, а він проситься. Ну, кажу, пішли. Думала не вести. Кажу, новий наповнювач до лотка купили. Іди туди. Ні, тільки ж на двір. Ну, оце вийшли на двір. Я вчора... Що? Кончились гульки? <laughs> Оце і все. Ой, додому? Не добалакала, Бусю назад привела. Он сидить, позіхає. То он пакування. З учорашнього ротангу такий я отримала ротанг. Камера чогось його світлішим передає. Він темніший. І це він наізнанку, як. О, дивіться, яка красота. Ну, фокусуйся. Не хоче. О, червоне дерево з вкрапленнями чорного. Краса. Ну, він на камері як червоний, але він в житті трошки ближче до бордового такого. І колір біла береза. Дивіться, який гарний, з вкрапленнями, також воно, бухта так складена. Отак бухти і прийшли в отакому об'ємі. Хто дивиться, знає, що від іншого виробника я отримую бухти. Ось ще в мене є колір трохи, на невеликий виріб, щоб хватило. Колір мокко. То вони такі, бачите, скручені, збиті до кучки і приходять у пакуванні у коробці. А ці просто були обмотані плівкою і отакі великі прийшли. Я уявляю, на пошті ми думали, хто стільки проводки замовив. І різні виробники, і я вже по дотику відчуваю, що різний ротанг. З цього ротангу вироби будуть трохи легші, бо він тонший іде. Він міцний, але йде тонший. Він аж отак шелестить. Цей трохи я звикла до цього, цей трохи, ну, чуть-чуть не такий. Але у цього виробника багато різних кольорів, не те що кольорів, а навіть візерунків на ротангу. Тому Це більш по класиці виробник, а це по ексклюзивності кольорів і малюнків. Ну, буду пробувати. Що на цей, що на цей вже маю замовлення. Он мої ємності стоять, які я маю обплести. Який перехід? У нас уже вечір. Ну, побачимо, чи схоче Буся йти по такій погоді. Адже так і не пішли ми, вернувся він. А в нас пустився сніг від 2-ї години дня. Уже четверта. Я печу пиріжки-бомбочки. Рецепт у мене є на каналі в розділі «Смакота». З маковою начинкою, а також макова і кисломолочний сир з ванількою. Смачний. Один противень круглий печеться. Цей допікаю і побачу, чи піде наш Бусічка гулять. Вітер у нас з цієї сторони, он як вікно заліпило снігом сітку. Також учора увечері вже перед відключенням світла перебила, подрібнила, коротше, лимони зі шкіркою, все тут. І гарненько цукру насипала. І це така заготовочка у чай. Просто лимонад, холодна вода і його скільки до смаку, дуже корисно. Я їм із шкірками. Не гірке, абсолютно не гірке. Це такий сорт лимонів, не знаю, дуже, дуже гарний він виходить. Це треба принести баночок з підвалу півлітрових і в них розкласти. Чимало виходить. Я не знаю, скільки в нас лимонів було. Ну, десь кілограма 1,5 точно було. А запах, відкрила кришку. Увімкнула ліхтарик, а це значить, вимкнуло світло. Зміна в графіку. Тепер у нас із 16 до 20 світла не буде. А у мене вон ще один противень стоїть. Ну, хоч ці допеклися, такі вони виходять гарнюсінькі, м'якусінькі. Ай, а ті не знаю.
Винеси в холодне приміщення.
У холодне, вони не розпливуться нічого.
Ні, в холодну віранду.
А ввечері вимкнеться, ні, воно вже не розпливеться, нічого, там холодно.
Ну, таке добро викидать.
а потім допечу. Угу.
В холодну віранду постав і в 8 виключиться, а може навіть і раніше ще включиться. Це.
По графіку у нас мінус 2 плюс 4.
Було, а тепер
О 14 включився і о 16 виключився.
Нашу шосту чергу, оце дивлюся по графіках, саме більше відключають.
Ну, як є, господі, аби не літало і не бахкало.
Ну, винесу там.
Це не біди. Винеси в холодну віранду і воно.
Угу. А оце такі виходять. О, начинка випала. Смакота. Дубль два. Таке мокре он наробило під хатою, бо забивало. Вийшли ввечері. Сніжок іде. Сиро, свіжо. Не видно на камеру, що сніг так гарно йде. Ну ходім, Буся, ну ходім хоч куди-небудь. Ну що ж ти, сиротунушка моя, сиротінушка, пішли. Ідем, куди йдем, не знаю. Заставила вийти з-під хати. Ми в дров'яник сходимо. Там темно. Перестрибуй. 20:16. Вмикають у нас із запізненням. 4 години у віранді в холодній простояли мої пиріжки, ставлю пектись. Це вже точно вистоялося тісто. А першої партії нема за цей час. Он Бусічка біля батареї гріється. Ай, позіг, позіг. А я тим часом, поки не було світла, ми сходили з Бусею погуляли. Прийшла і до двох ліхтариків з телефону завела лози. Ну, трохи почала заводити, ще світло було. Довела лози, зробила ручки. Ось такі ручки. І плету дровничку. Буде гарна. Колір червоне дерево. Гарнесенька. Ну, камера не передає колір ротангу. Він трохи не такий, як на камері. Залишилось мені зробити узор, косичку. Тут наробити кучу узорів догори і доплести. Ну, сказати легко, а на часі це десь ще півтори точно годинки треба над нею посидіти, а то й трохи більше. 9 година вечора, і ось так пиріжки допеклися і шикарно виглядають. І нічого їм за 4 години без світла їм не сталося. Ніжненькі.
Як швидко день пройшов, як ото взимку кажуть, зійшло сонце ранок, а потім друга година дня, гоп, і вечір. <laughs> Дня наче і немає. Щойно відкривала вікно, за вікном так наче сніжок падає. І з бусею йшли додому, ще сніг був. Ну, це коли ще було, о 5 годині вечора. Щось у мене очі заморилися плести. До ліхтарика хотіла як швидше. Всім тихої ночі. Піду, не знаю, може ще поплету, а може й не буду. Не хочеться надовго й задержувати чергу із замовлень. Буся вечеряє. Зараз піде на своє туди он коронне місце спадки. І ви йдіть спадки. А що я казала? Вже вилизується. Тут все стабільно, лише погода його засмучує. О, все. Я йому їсти цією рукою давала, а він ото таке робить.